На сесії міськради депутати підняли давно наболілі для жовтоводців питання аварійних дерев, освітлення та обладнання місць відпочинку. Що найбільше хвилює містян та які рішення пропонує влада? Про це далі.
У нас пляж, містечко, де дуже багато людей відпочиває. Е, Ну, ми бачимо, катастрофа засушлива таке було літо, то цей водойом дуже-дуже став маленький, почали водорослі проростати. Ну, ми загубимо просто той єдиний пляж, який у нас є. Хай там не, не, неможливо там купатися, там заборонено, але все одно там дуже приємне місто, його прибирають і, і, і дуже багато людей, які мамочки з колясочками приходять просто пройтися там е, з весни до, до пізньої пізньої осені. То е, ну, нам потрібно е, вишукати такі можливості, е, заплатити горводоканалу, закачати туди технічну воду. Ну, він, він так і проектувався, так і було попереднє, що тільки е, закачували постійно воду, вона постійно зливалася в балку. Е, ну, тут хоч би його разово якби наповнити, бо ми його просто, ну, загубимо, там проросте болото, стане і потім з ним ми нічого не зробимо. Е, Це, це гроші, ну, ну їх, мені кажеться, треба подивитися можливості, десь щось.
В минулій каденції, я пам'ятаю, розглядалось питання е, заповнення, ви- ви- вираховувався об'єм, який потрібен. Е, Я не скажу зараз е, кількість кубів, але щоб ви розуміли, на сьогодні двадцять п'ять гривень е, куб технічної води е, коштує на водоканалі. Ізначально цей е, м, дитячий пляж, як його називають, так, е, він е, підпитку мав від оборотної води е, заводу «Електрон», ми ж пам'ятаємо, так? Там просто зливалася оборотна вода, вона чиста була, все, але просто зливалась. Вона не мала тоді такої великої ціни, як зараз. І вони могли собі е, дозволити е, поповняти, щоб був перелив, і, і тому вона була чиста, там відносно чиста. Зараз, розуміємо, електрона немає, а куп-, і покупка е, куба, як куб стоїть двадцять п'ять гривень, це ціна буде захмарна. Але давайте, давайте прорахуємо, е, Яна Олексіївна немає. Е, Давайте протокольно прорахуємо хоча б ті куби, які, які потрібні, вийдемо, вийдемо до депутатів, доповімо депутатам, скільки це, розглянемо в бюджетному запиті на, на наступний рік.
Ще питання, яке воно вже постійно, ну, я його виношу, е, ну, з освітленням, так питання і не вирішили. Там, де багато людей, там, де больниця, там, де майданчики якісь дитячі чи люди відпочивають, дуже мало, ну, освітлення. От взяти біля Д К, два фонарика горить, там, ну, воно нічого не, не, не освіщає, вечором там пройти, ну, неможливо. Хоча там дуже багато людей збираються і гуляють саме біля Д К, бо там, ну, гарне дуже місто, воно зручне.
Е, у нас це питання якось, ну, не вирішується. Ну, ну я не вірю, що не можна рішити там десять тих лампочок купити, щоб його вкрутити, поставити і, і воно щоб ос- освітлювалося там. Е, точно так же, от я дивлюся, е, ну, я, я приводив приклад е, там, де бивший спутник, там, да, е, ну, лавочки, скільки там людей е, відпочивають, біля Радуги, там, там кафе хтось, ну, відкрив, а освітлення дуже-дуже мало. А там люди з, діть, з дітьми приходять вечором, бігають. Ну, от прохання таке, е, щоб, щоб його, щоб його ми якось вирішили.
Дуже багато питань з освітленням. Це і про якість тих ламп, яких ми купляємо з цим Прозоро, ви розумієте, да? Що на Прозоро ми беремо, ну, той не по, ну, да, да, ті, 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 що лізуть з мінімальними цінами, але ми не можемо гратися з цінами, бо це є порушенням потім. От. І дуже багато робот з заміною тих, які вигорають, і особливо після цієї бурі, яка була, робот не, майже не, не все встигають, далеко не все встигають, і я це розумію. А це все відсутність обладнання, те, про яке Вікторія Степановна говорила, нам вкрай потрібно на комунальне господарство міста автовишка. Автовишка така, щоб могла працювати в ка ен пе «Благоустрій», і ми могли вирішувати всі свої питання самостійно, а не стояти на колінах перед кимось, чи дайте нам, чи не дадуть, дадуть. Нам, слава Богу, ВозГОК реагує. Я дуже вдячний за те, що миттєво відреагували, після вітру зірвало крівлю на дверці, на Палаці культури. От. І миттєво відреагували, знайшли ми альпіністів, які допомогли нам зробити, і вони надали нам автовишку на благодійній основі. І ми цю роботу зробили. Але ця автовишка у них припнута на ес ка це, і вони її відірвали від, ну, від производственного процесу. Вони не можуть це робити. Якщо, якщо у нас є і народний депутат, давайте підготуємо звернення, давайте, може, хоч щось зробимо він для громади, купи нам автовишку. Які питання? Це ж вирішується це питання. Ми звертаємося кругом. От повірте, я звертаюся кругом. І ці питання задані на всіх уровнях, на всіх уровнях, саме про механізми, які повинні бути.
Колега правильно піднімала вопрос там наша, що, ну, потрібно опилювати. Була нароботка у мене. Я пропоную, ну, повторити, розглянути е, то, як, е, як обрізку робили ми дерев. Коли ми обрізали, убирали все після себе, ну, і ніхто нікому не винний був там. Ну, був якийсь період такий. Можна це вернутися. Це, це справи вам рішення приймати. Я хотів ще що запитати. Ну, крім того, що обрізати, їх потрібно висаджувати дерева.
Е, Бо дуже багато міст, ну, де, де старі дерева, де ми можемо висадити і де ми можемо виховати ті дерева. Е, У мене був досвід, я колись купляв там більше ста саджанців іменно з питомника, передав, і вони всі пропали. А чого пропали? Тому що кожне дерево потрібно його посадити, його оградити потрібно, так? І поливати саме головне. Ну, якщо зараз засуха така, у нас четвертий місяць нема ні одного дождя нормального, воно не поливається, то не може саджанець ніякий нічого рости. Е, і, пам'ятаєте, ви дали дозвіл посадити, вибрали ми місто, от саджанці посадили, да? Е, ну, його просто водій там живе, я йому доплачую, і він ходить через день його поливає. Ну, дерево не може по-другому саджанець той е, вижити, ну, в такій спеці. Е, його якось нам потрібно, чи якусь машину заложити в бюджет там ті, ті гроші. Ну, тому що не висаджувати дерево, ну, ми попилюємо ті, які є старі, а далі що буде його. Я готов, ну, не просто, щоб це сказати, я готов, наприклад, там сто п'ятдесят саджанців купити дерево, ми, ми беремо з питомника, з документами, вони все оброблені, привиті, і біля от хлібзаводу я висаджував, вони всі-всі приживаються, всі нормально, ну, якщо за ними ухажувати. Я розумію, що, ну, складно це все діло, там, ну, потрібно.
У нас ви- е, висаджено, я не скажу кількість, е, на, на днях висаджено в парку другого мікрорайону, планується, е, і у нас працює молодіжна рада, яка цим е, переймається. З поливом це К Н П «Благоустрій». Ну, на жаль, вони не встигають одної машини. Е, Ну, буде проблема більш не в машинах, а в водіях і в людях, які повинні працювати. Немає водіїв, немає механізаторів на е, установках. Е, я вам кажу, на чотири, на чотири установки е, тракторні у нас один механізатор, на жаль. Повинен і машину витягнути, і трактор витягнути, і дороги робити, і розмітку робити, і це все одна людина. На жаль, так, е, немає людей. Е, Я вже звертався в центр по, у нас при Ц Д Т є центр, де навчаються жінки. Я до них звертався, щоб вони вводили в своє навчання професію механізатор для жінок. Немає механізаторів чоловіків. Е, Одного хлопця ми взяли е, ветерана, але, на жаль, він не пройшов медичну комісію після тих поранень, які були отримані, він не проходить і не має можливості сісти. Він тракторист, він сів би і поїхав, але е, офіційно ми не можемо його е, розуміти. Да? Тому, ну, дуже велике питання, що робити з людьми ще. Якщо будемо навчати, і ви бачите, да, в телевізійній програмі е, нам частіше показують, що жінки за рулем газонів, тракторів, і ми до цього прийдемо. Ну, на жаль, ми до цього прийдемо.
Ну, але це якийсь вихід буде, якщо буде кому е, працювати. От. Зараз в, е, в осінь ми будемо думати про висадку дерев, тому що піде сезон дощів, е, в осені це повинно робити не в літо, не в жару, а саме зараз.
В продовження теми опалювального сезону і дерев до мене багато звертаються люди з мого округу, так як є проблема опалення, пічне опалення. І у місті є така проблема з обрізкою дерев, а в моєму окрузі є проблема, де взяти ці дрова. Людям немає чим топити, пічне опалення, продають більшість ті, хто продає, якісь і несанкційна вирубка, вони де, ну, воно не контролюється, продають, але ж це навіть не кубометр, а складометр тисяча двісті гривень. Я знаю, що п'ятнадцять років десь назад була така практика, особливо пільгові категорії могли, мали змогу придбати в ЖРЕО дерева ці на опалення. Може, якось треба подумати і знайти якусь організацію, яка б могла проводити ці обрізку і людям продавати. І ми б закрили дві проблеми.
З, з тих пор нічого не змінилося. Е, Балансоутримувач ка пе ЖРЕО. Е, Організацію е, ми два тендери провели, але, на жаль, е, тендери не відбулися. Організація є. Е, ка пе ЖРЕО може реалізовувати е, майно, яке воно поставило собі на приход від обрізки, від буровіїв е, спиляне, і надавати людям. Якщо ці люди е, на обліку в управлінні соцзахисту, вони маж- е, мають звернутися в П С З Н і отримати, е, якщо вони статусні і мають право на безкоштовне отримання древесини, так, для опалення. Якщо вони е, спроможні, вони можуть так звертатися до підприємства і отримувати, вони можуть доставити їм, е, ну, в якому виді. Це не звертатися до керівництва підприємства. Всі, вся обрізка, опилка звозиться до ка пе ЖРЕО. І вони реалізують, е, вони можуть всю заробітну плату реалізовувати. сімсот дев'яносто гривень, ну, будь ласка. А пільгові категорії хай звертаються в управління соцзахисту і оформляють, е, оформляють як положено пакет документів.
Вулиця Героїв десять, тут у дворі дом стоїть. Я з- зараз в мене звернення до е, безпосередньо водоканалу. Коли здійснюють ремонтні роботи, потім після себе, як би кажуть, ми е, мали надію, що все це прибереться. Е, Мешканці звертаються з тим, щоб е, налагодити ту дорогу, привести в відповідність. І ця дорога, тим паче, виходить на загальну героїв Україну, яким ми рухаємося по проспекту. Тому привести у відповідність, і на даний час починаються зараз від дощі все, Ну і це багнюка, за це е, ну, взагалі не, незручність руху і безбар'єрного ходу людей. Будь ласка, да.
У нас дуже багато питань, що стосуються е, розкопок, як ми їх називаємо так, по ремонту водопрові- водопроводної мережі. Дуже багато питань. Ми погоджуємо е, кожну, кожну таку роботу, ми погоджуємо земляні роботи. В кінці цієї листівки є приписка про те, що е, хто виконуючий роботи гарантує восстановлення асфальтобетонного покриття чи покриття зеленої зони. Але, на жаль, е, не встигають вони зробити всі роботи в срок. Ми е, дамо, да- даємо запитання, ми отримуємо відповіді в тому, що у них заплановано, умовно кажучи, там е, чотириста квадратів на цей рік. Чому так заплановано, не зрозуміло, але е, ну, швидше за все, що немає вільних коштів, які вони можуть витрачати на е, ремонт асфальтобетонного покриття. Вони щось почали робити, щось, але це щось, е, це дуже малий відсоток того, що потрібно зробити, ду- ду- бо дуже багато порушено. І порушене в цьому році, і не зроблене, воно на той рік удв- удваює е, площу порушеного, і ми бачимо, що це все йде е, ну, трохи в складні е, умови ставить людей, які проживають в цих дворах, які не можуть е, використовувати. Ми постійно працюємо з водоканалом, е, ми постійно запитуємо їх плани на цей рік. Е, І слава Богу, що вони хоч щось почали робити, е, останню неділю робили якісь адреси. Але роботи не завершені, ми подивимося наприкінці сезону, на чому вони зупиняться, скільки буде зроблено, і буде ж звіт е, по відновленню підготовки. Це одне з питань підготовки до зими.